Гроші.
Money.
Money.
Льоша був перший, забирай.
М, Блін.
<laughs> Я собі беру морський бриз, але я тобі ще один тут остав.
Морський бриз. Угу, бачу.
Дерево.
Free.
Правильно, Льоша, забирай.
Таке, тільки не морський бриз. О!
Лісові ягоди. О.
Квітка.
Flowers.
Flower.
Персиковий беліні. Ого.
Наступне слово чай.
Tea.
Tea. Блін. М, Ти ж німецьку вчив.
Що? Ні, я... О, апельсин грейпфрут.
Чашка.
Cup.
Couple. Cup.
Cup, cup, cup. Да?
Да.
Є? Є? Так, чай.
Виделка.
Е, Вилетіло.
На язику сидить. А, я знаю ложка.
Ну я німецьку вчу. Fork, fork, fork. <laughs> Пряний ананас.
Слово.
Wort.
Та я вже просто тут, е, я з тобою не розмовляю.
Так, bramble.
Окуляри.
Sunglasses. Ні.
Glasses.
Glasses. <gasps> Та ти що? Чай цитрусовий. Так.
Скотч англійською.
Скотч. <laughs>
<laughs> Що, серйозно?
Фінал.
Раз, два, три. Собака.
Dog.
Dog.
Раз, два, три. Зебра.
З...
Зебра. <laughs> Це було весело. Але, на жаль, в мене всього шість штучок.
Та нормально пограли, давай.
Дякую за гру.
І тобі.
Німець, блін.